Так, у нас <clears throat> двадцять п'яте серпня, і я розповім, як відбувся цей день. Е, ніч була <clears throat> моя трошки бентежливою, е, але після е, другої половини ночі я зміг засипати. Приймав таблетку від цукру. Ну, а прокидувався я після дев'ятої. <clears throat> Заміряв температуру, вагу, цукор. Далі ходив до туалету, до важкого. Часто я став ходити. Потім збирався, виходив на вулицю. Десята година, я зараз на вулиці. Сонечко, вітрів немає сильних. Ну, я сподіваюся, цей день буде добрим. Гарна погода, не жарко. А в мене починається активність. Е, заходив в дім, снідав. Також е, е, розмовляв з партнерами. Вони мені доставили е, масло. Треба було з'їздити за ним, забрати його. Що я, в принципі, і зробив зранку. одинадцята сорок два. Ми зараз з Олександрою під'їхали до нової пошти. Треба забрати відправлення. Привіз масло, поставив автомобіль, займався клітинами, також розмовляв з клієнтами, вони замовлення робили. Ну, е, мене підгодовували фруктами. Ну, а після другої години я вже ходив обідати. Пообідавши, я е, е, ходив до себе, відпочивав, але відпочинок у мене був десь біля сорока хвилин. Більше я не міг лежати, не давав організм. Весь організм супротивлявся. Я одівався і виходив на вулицю до гаражу до себе. Також е, робив клітини, е, зробив клітину. Там е, клієнт замовлення робив у мене на дві штуки. Я їх зробив, запакував. Пакування було дуже, дуже важке. Запакував і е, поставив в автомобіль.
Ну, а потім ближче до вечора, е, пів шостої, ми з Ольгою Андріївною з'їздили ще до її стоматологічного кабінету. сімнадцята п'ятдесят сім, і ми зараз з Ольгою Андріївною під'їхали до її стоматолога. Вона там е, дещо треба повинна забрати у лікаря. Я її чекаю. Ми думали, що буде швидко, але не так все сталося. Біля двох годин, більше двох годин було. Я також заходив туди, до врача, дивився, чи, що, що вона, де вона. У нас двадцята двадцять два, я вирішив зайти в стоматологію, подивитись, що з Ольгою Андріївною. Доброго вечора. Скажіть, а де реєстратура?
Воно вже закрито.
Закрито?
Ну, дуже пізно.
У мене ж те ще на прийом прийшла.
То може вона там сидить ще на прийомі, а реєстратура там.
Це прийом, так?
Ні, це лічить врач. Зараз ви запишете, чуєте? То може вона тут ваша теща? Я не знаю більше, не знаю.
Е, побачивши її, я ходив до машини і чекав її. Ось, допізна вона була. І е, коли вже темно було, я фари вмикав і їздив з фарами. Сьогодні ми з Олександрою не змогли сходити погуляти, тому що вже пізно було. Після дев'ятої я вже не мог, не міг гуляти. От. Ну, я пішов до себе. Заміряв е, температуру, цукор. Приходила Олександра, приносила їжу з травкою від цукру. Ось такий ось день. Я вважаю, все добре, все нормально. Ну, на цьому буду вимикатись. Сподіваюся, ніч буде гарною.